Всім привіт! Сьогодні ми на річці, на тій ж самій річці, що минулого разу. Знов приїхали на рибалочку, суботка, трошки відпочити, відволіктися від роботи. І будемо пробувати сьогодні ловити судачка окуня. Тобто трошки більші ваги, трошки більше приманки, тобто два-три дюйма, може навіть три з половиною чотири. Є приманки такі в нас сьогодні в сумочці. І, ну, в середньому це, звісно, будуть такі, ну, там, два з половиною дюйма середні приманки, тобто на, на таку середню рибу, бо тут все ж таки риба не дуже велика, вона там до кілограма, я думаю. Окуні, правда, хороші, грам по триста-чотириста є, ми вже таких бачили і ловили навіть по пару штучок з Сашею. Але сьогодні попробуємо заточитися під цю рибку, сфокусуватися на ній, відсікти головля. Тобто, ну, голавль просто не буде клювати на більші приманки, на більші ваги, він хоче щось таку ніжніше, дрібніше, хоче приманку і менший груз. Сьогодні таких ваг і приманок не буде, тобто будуть приманки трошки більші. В мене зараз, правда, приманочка два дюйма, але я її зміню і будемо пробувати ловити від трьох грамів десь до семи-восьми. Глибина тут до двох метрів. Буває, правда, ямки чуть більші, я думаю, ближче до Вісли. Ми будемо дивитися, ми сьогодні плануємо піти трошки далі туди на, до злиття річок, там, де більша річка є і більші глибини, можливо, там буде підходити якась крупніша рибка. Попробуємо її пошукати. Покльовок планується небагато, мало. Загалом день такий трошки похмурий, якийсь вітерець дує, не дуже комфортно, але попробуємо пошукати рибку, попробуємо її знайти і там її якось виманити. Я сьогодні з ультралайтком до чотирьох грам, ну він в мене такий жорсткий, правда, тому можна ловити, я думаю, до шести-семи. Я пробував, в принципі, цілком нормально. І Саша буде сьогодні ходити, як минулого разу, з лайтом. В принципі, такий склад, такий еквіпмент, я думаю, нам якраз добре підійде на сьогодні. Так що будемо пробувати, йдемо шукати рибку. Сьогодні пройдемося, до речі, по іншому берегу, по правому. Ми гуляли по лівому, а по правому більше коряг, більше ямок з глибинами, тому що ми докидали з цього берегу на той. І там попід берег досить хороші ямки, і риба кидається саме з цього боку більше, з правого. І ми підемо попри неї. Будемо підкрадатися акуратно, тихенько, щоб нічого не було чути, і пробувати її виманювати. Що пішли, подивимося, що у нас сьогодні вийде. Пробуємо розпочинати рибалочку з п'яти грамів. Чебурашка п'ять грам, такого червоного кольору. Не яскравого, просто такий червоний, тем, темний, я б сказав навіть. І віброхвостик два, два дюйма, на який Саша минулого разу валив окунів. Вот. Ну, така просто звичайна така дуже навіть оснасточка. У мене шнур нуль чотири сьогодні. І поводочок нуль дев'ятнадцять поки що флюр. Я потім поміняю на нуль тридцять три на всякий випадок. Тут це такі каряшки, щоб можна було відчепити приманку, трошки більша ймовірність би була. І взагалі тут більше краще підходить, трошки грубший флюр. У мене просто стояв нуль дев'ятнадцять, то я залишив поки що.
У мене є з собою і нуль дванадцять, і нуль дев'ятнадцять, і нуль тридцять три. На всі випадки життя. Оп, є риба. Є риба. Хороша риба. Дивись, тільки закінчив говорити. Ух, яка взяла хороша рибка. Я навіть не зрозумів, коли був удар. Але вона просто повисла. Ух. І це голавль. Це голавль на п'яти грамах. Я казав, будемо відсікати голавля. А тут красавчик. Та під пів кілограма риба. Так, було б добре його дістати тепер зараз. Я буду пробувати тут спуститися десь. Фу-фу-фу. Саме більший голавль, який у нас був. Та тут пів кілограма є. Пів кілограмчика там є. Ох. Ми тільки прийшли на нашу точку. А тут такі красавчики, вже приманка відпала. Просто подивіться на цього красеня. <laughs> Я не можу. Оце красавчик. Ну це риба. Це риба. Взагалі найбільша риба на цій річці, поки що яку ми спіймали. Бо річка невеличка, глибина маленька. Е, риба невелика тут, але її досить багацько. Були там, ну, окунь, там під чотириста грам голавлик був, теж, може, там триста. Ну такий красавчик. Просто холодний, такий в'ялий, бачите, навіть не пригає дуже, дозволяє нам фотографувати його. Запросили його в гості на фотосесію. Ну що, фотосет ми тобі зробили, тепер можна і поплавати, правда? Будемо тебе відпускати, красунчик. Так, ну і досить приємний процес відпускання риби. Кладемо його в підсак акуратно, щоб він не побився, нічого. Приближаємося до води. Інструкція, як відпускати рибу. І акуратно, оп, і він собі пливе. Ну, ось так оце буває. Тільки прийшли і одразу рибка. Буквально я зробив три закиди, на третьому закиді в мене хороший голавль. Десь в районі пів кілограма, якщо не більше. Ось така приманочка, показую, на що я його піймав. Без карабінчика, без нічого, просто флюр поводок нуль дев'ятнадцять. Не, не грубий, такий досить тонкий, як на річку. І е, чебурашка п'ять грам червоного кольору, і віброхвостик два грами. Віброхвостик в такому темному кольорі, е, такий зелено-темний, я б сказав, прозорий трошечки. Будемо продовжувати рибалочку. Ах, був удар. Був удар. Стягнуло приманку. Попробуємо ще раз. Недалеко від берега. Я прям сюди зразу закинув. Ось так, до середини річки.
Знов було. Знов було щось. Але невідомо, що це клює. Голавль, напевно, стоїть тут. Попробуй зняти силікончик і вчепити секретну приманку. Так, Сашко тут ловить. У нього поки що нема ударів. Принаймні покльовок серйозних, можливо, ударчики були, я їх не знаю. Є хробачок у нас сьогодні знов. На всякий випадок. І я собі думаю, можливо, це якраз той випадок. Якийсь він не дуже живий вже, блін, треба вибирати. Зараз ми попробуємо. Стукаємо по дні. Робимо два плюс-мінус таких підйома з дна. Подвійний підйомчик такий. І десь один, може півтора обороти катушечки. На п'яти грамах стукаємо. Пробуємо окунька знайти, судачка. Поки що нічого, поки що один голавль. Один голавлик. І ось така приманка зараз спробую. Макдак називається. Чорний такий. Десь в районі двох дюймів також. Дуже мені подобається, але не знаю, як він себе покаже тут. Заброс під той берег прям. Буквально пів метра від берега поклав приманочку. І починаємо так акуратно піднімати з дна. По кінчику все видно. Вудочка добре віддає, коли приманка падає на дно. Трошечки, може, мене забагато грам зараз, бо швидко падає досить, там, до одної секунди. Буває півтора секунди. Хочеться от до двох секунд, щоб було падіння приманки, але, але тече. І, чесно кажучи, зносить дуже сильно приманку, тому менше грам поки що чіпляти я не бачу. Я навіть навпаки хочу поставити шість-сім, можливо. Але якщо не буде, то я попробую і чотири грами, і три. Поки що я на п'яти грамах. Такий, я рахую, нейтральний середній грамаж для сьогоднішніх умов, для річки цієї сьогоднішньої, тобто з цією течією конкретно.
Е, в даних умовах. Думаю, що п'ять грам якраз саме те, що потрібно. Але покльовок більше нема, було якихось пару ще невпевнених ударчиків. І нічого, попробуємо так недалеко від себе, на середину річки. Бо риба тут стоїть посередині чомусь. Зазвичай. Пробуємо нижче по течії разок ще кинути також. Під той берег. Ну, не сильно під той берег вийшло, але нормально. Нижче по течії починається дощ. Дощ сьогодні передають. Камера вже починає трохи намокати. Ну, це не страшно. Попробуємо, попробуємо все одно щось зняти, щось зловити. Рибку ми вже бачили. Голавль нас порадував буквально з самого початку, зарядив нас на рибалку. Такий пів кіло точно він мав. В Сашка там трошки вдари є якісь. Не знаю, чи це коряшки, чи це ударчики. Ну, буде видно по результату. Покльовок небагато, так як і планувалось, в принципі. Небагато покльовок, але рибка очікується хороша. І сьогодні це ми вже підтвердили. Голавлик найбільший на цій ріці. І будемо продовжувати. Будемо йти туди. Там судакові місця. Там декілька разів ми вже бачили судака, як він зверху харчувався мальком. І будемо пробувати його сьогодні там видурювати. Погодка така, я б сказав, дуже рибна, похмуро, падає дощик. От Сашка знову якісь ударчики, тобто тут риба є, я впевнений. От такі знахідки. Вздовж річки течія нанесла, вон обірваний зі всім. Боже мій, тут люди щось таке понав'язували, дивіться, які карабіни. Металевий поводок чи що це таке? Жилка, напевно, тут нуль п'ять міліметра. Здорово. Ну, спомп знайшов, що нормально. Була покльовочка. Попробуємо трошки крупнішу приманку. Три дюйма. Три дюйма це вже досить серйозна приманка. Може бути щось хороше. Не будемо під той берег кидати, там трошки мілко. Мені дуже подобається. І в мене були ударчики посередині річки. Тому поїхали. Дуже плавний такий підйом буде. Вже другий раз судак вдарив нижче по течії. Серйозний. Треба йти його туди ловити.
Судакові місця, коряги, глибинка. Тут вже є, є ямки де, деякі, такі в районі двох метрів. Зміню з п'яти грам на сім грам груз, бо трошки більше течія, трошки більше глибина. Не встигає приманка опуститися до дна нормально. Отам нижче по течії вже третій раз велика риба б'є. Я думаю, що це судак. Ще метрів сімдесят нам залишилось, може метрів вісімдесят-дев'яносто. І ми будемо на місці. Причому це після коряг. Коряги закінчуються і далі там якраз і б'є той судак. сім грам якраз нормально зараз, але є небезпека зачепити. Але то такі... Ох, який ударчик, йо-моє. Блін. Це голавль на середині ріці бавиться, сто відсотків. Так, мене клювати зовсім перестало. І я переходжу на тонші, делікатніші оснастки. Вертаюсь до флюра нуль дев'ятнадцять. Маленький карабінчик делікатний. Трьох, трьохграмова чебурашка фіолетового такого кольору, який минулий раз ловив, і малесенький гачок ось. І будемо пробувати все ж таки на хробачка. На хробачка. Якісь покльовки в мене були тут, ударчики. Тобто рибка є. Попробуємо її піймати. Вудочка, правда, в мене не така делікатна, як минулого разу. Не, не все видно. Є риба. Невеличка, але є. Судачок. На хробачка заходить. Хе. Ну от. А? Нано, да, нано, зовсім нано. Ну що ти, судачок? сто грам нема навіть. Знімаємо рибку і опускаємо. Так, попробуємо дочепити ще одного хробачка. Трошки об'ємніша приманка була. Але він клюнув, рибка є. Так, дочепили ще одного хробака. Трошки об'ємнішу приманку таку. Таку канапку. Попробуємо.
Пару сіпів, падає на дно. Можна два сіпи, можна один підйом. По-різному. Головне, щоб приманка по дну йшла. Біля дна, по дну стукала. Ну от я піднімаю з дна. Хоп, впала на дно. Підняв з дна. Впала. Знов підняв. Знов впала. Ми зараз вже на місці, де випригувала більша риба. Тому я в очікуванні, що щось може бути крупніше все ж таки. Трошки. Паличка Азура у мене сьогодні. Якось вона, не пам'ятаю. Сафіна, щось таке. В рості метр дев'яносто. Навіть двох метрів вона не має, така досить маленька паличка. І тест від нуль трьох до чотирьох грам. Ну, реально вона десь від одного грама, так я пробував нуль п'ять, на неї нуль вісім, не дуже. От, реально вона від одного грама десь так, ну і до чотирьох, навіть, до, я б сказав, до шести може. От, бо кидає вона прекрасно. Ну, я сьогодні ловив навіть на сім грам нормально. Тобто там п'ять-шість грам це взагалі оптимально. Дивіться, що роблять бобри. Просто все скосили. Такі характерні. Характерні такі знаки на дереві. Це все бобри, блін. Капець. Все в ямах, треба дуже акуратно йти, бо можна провалитися просто на метр, а то й на два метри вниз. Щось дуже хороше. Оце покльовка. Іде, просто риба йде проти течії. Фу.
Хорош.
Я не знаю, що це може бути. Це що хоч може бути. Я не здивуюся, що це сом.
Сом?
Та я, він просто не рухається, він йде проти течії. Тупо валить проти течії, я нічого не можу зробити.
Ти впевнений, що це не коряга?
Саня, ти що гониш? Я дуже переживаю, що... Дивись, дивись. Появився бурунчик зверху, глибина невелика, може метра півтора. Взяв внизу по течії взяв.
Ти знімаєш?
Я знімаю, походу, да. Все нормально. Відчепилась просто риба. Просто відчепилась. Це не обрив, ні нічого. От, просто відчепилась риба. У мене нема слів. Та я не знаю, що це за риба була. Вона так... Та ти що? Ну, та стука по дні. Просто падає на дно, пум. Підсічка, зацеп. Зацеп, а потім так пум, пум і проти течії.
Ну да, я це не забуду ніколи. Ці двадцять секунд, я не знаю, тридцять може секунд. Ну вона прийшла, блін, просто відчепилась. Ну, це нещасний випадок. Нічого не зробиш, таке буває на рибалці. Тепер буду, буду думати, і сниться буде мені.
Як нічого, помиємо, все буде добре.
Ех, ну нічого. Яка ж риба була? Ні обірвало, нічого, просто схід. Просто нічого не робила, проти течії піднялась. Тільки бурунчик зверху було видно трохи. Великої риби, більше нічого. Робимо останні пару закидів. Будемо збиратися помаленьку, вже темно. Ну, ще не темно, але вже темніє, вечоріє. Сонце вже, напевно, зайшло. Сьогодні ще й хмарки. Нічого, половили. Піймали пару рибок, сьогодні мало риби. В принципі, як і очікувалось. Ох, який ударчик був. Хороший, блін. Ну нічого, нічого. Ем... В принципі, да, ми не очікували сьогодні багато риби. Що і сталося. Тобто ми хотіли заточити трошки під крупнішу рибку, ловити на більші приманки. Я, наприклад, зараз добиваю от кислоту вже в двох дюймах, пробували й три дюйма багато разів. Але менше двох дюймів не, не опускали сьогодні. Тобто приманочки були середнього такого розміру, щоб рибка була крупніша. Одну ми таку піймали, голавлика, певно, з пів кілограма, може, можна чуть більш, ніж пів кілограма. І, в принципі, все. Було пару покльовок ще. Особливо запам'ятався, запам'яталась покльовка, яка була десь годинку тому, вже на вечір, на цьому, на цій ділянці, ось тут, недалеко від берега, метрів п'ять від берега. При е, стуканні по дні я на двох дюймах, блін, знову покльовка, мав хорошу покльовку, удар, була велика риба, пішла проти течії, я нічого з нею не міг зробити, ну, було видно на відео. Вона просто відчепилась. Так буває, це випадок, з тим нічого не зробиш. Просто схід. Ну, справді, гачок був невеликий, під двохдюймову приманку. Якщо там була риба кілограма два-три, то цей гачок для неї дійсно, разом ще й з приманкою в роті, він може бути замалий, і це нормально. От, так буває, нічого. От. Більше таких покльовок не було, ми добиваємо ще от зараз останнє місце і будемо йти збиратися помаленьку додому. В принципі, все одно довольні, є чим запам'ятатися цьому дню взагалі. Тобто ця покльовка крупної риби остання особливо нас вразила. Ну і голавлик хороший був. Так що нічого, покидали, трошки побривали, сьогодні коряги були.
Будемо далі думати, які ідеї можуть принести результат, взагалі, які підходи, стратегії на крупнішу рибку тут, бо вона тут є. І сьогодні ми вже навіть мали контакт з нею. Це дуже і дуже хороший показник. Плюс ми сьогодні бачили разів, ну, з десять разів, напевно, за день ми бачили крупну рибу виходи зверху. Тобто риба є, її треба ловити. Ось тут саме на злиті цієї річки невеличкої Скавінки з великою річкою Віслою ми бачили виходи класної риби, більшої риби. Так що пишіть, які взагалі стратегії, підходи і моменти ви можете порадити для того, щоб піймати цю крупнішу рибку. По наших здогадках це судак. Можливо, можливо, щось інше. Ну, це не щука. На щуку треба в інші місця їхати. Тут є судак, ми його раз-два бачили навіть, тобто це точно судак і, можливо, ще щось. Так що буду радий почитати ідеї і що ви думаєте, як можна зловити цю рибку?